Хочеш авто з Америки, але боїшся кота в мішку? Слухай, як це працює. Спочатку обираємо те, що вам потрібно, на Copart або Insurance. Далі робимо всю перевірку по фото, VIN у, Carfax, Check VIN. Перевіряємо весь автомобіль, все прозоро, по пробігу, по пошкодженням, щоб було одне ДТП, не було ніяких підтоплень і так далі. Далі прораховуємо усі супутні витрати по доставці, брокери, розгрузка, порти, експедиція і розмитнення. Отримуємо цифру, яка повністю буде відповідати фінальній вартості замовлення. Знайшли підходяще авто, торгуємо за нього. Якщо виграли, оплачуємо на наступний день в США і займаємось його супроводженням до України. 4-6 тижнів займає доставка до порту в Клайпеду, Литва. І далі через митний термінал Львову автомобіль потрапляє до України. Це займає максимум тиждень. Розмитнюємо, проходимо митне оформлення, і ви отримуєте автомобіль на руки. Третій етап – ремонт, сертифікація і реєстрація в сервісному центрі. І автомобіль вже готовий виїжджати на дорогу. В результаті ви отримуєте автомобіль бажаної комплектації, бажаного пошкодження, пробігу і, що саме найголовніше, вигідніше, ніж на ринку України або на Авторія. Тож коментую, що саме обрав би ти, який автомобіль привіз би ти. Тож приїжджайте, і ми покажемо, як все працює.